Е, Що, зараз покажемо, давай, може, телефони, які приїхали, щоб люди більш-менш мали поняття і кому більш детально цікаво про якусь модель, щоб ми показали, розказали, бо е, саме детально про кожну модель телефону ми будемо закидати пізніше, ну, реально не встигнемо сьогодні. Е, то може когось зацікавить, е, давай покажемо, що у нас є по телефонах. Е, давай я сяду та й щось приблизно будемо показувати. Ну, тако, щоб е, було поняття. Дивись, є Redmi дев'ять A. Привіт. дев'ять A. Е, Redmi дев'ять є. Ось такий, не пам'ятаю, тридцять два, по-моєму. Ну, непоганий по стану. дев'ять C по Redmi пройдемося. Е, також тридцять два. Е, Redmi вісім з відбиточком, цікавий, хороший телефон. Е, Redmi десять. Тут є невеличкі потертості, він сто двадцять вісім гігабайт. Redmi дванадцять, ну дванадцять, по-моєму. Е, Прикольний телефон, класний. Ну, вс- телефони всі працюють. Е, Досить часто запитують, чого телефони лежать е, м, екраном донизу. Ну, ми- я можу положити екраном доверху, ну не видно буде, яка це, от, як- які це телефони. Ми ложимо так, щоб було видно, які це телефони. Е, Redmi дев'ять T є в різних кольорах. Червоний, чорний і синій кольора. шістдесят чотири це все. Є Samsung A п'ятдесят два, він в чехольчику. Е, прикольна моделька. Oppo A тридцять один. Тут ще в нас є ще пару телефончиків, то вже пізніше будемо. Samsung A тридцять S, Samsung A двадцять, є A десять S, схожа модель на тридцять два. Note вісім Pro, е, Samsung A п'ятдесят. Все працює, всі телефончики працюють. Е, Samsung A нуль чотири, Samsung е, A двадцять два, з шістдесят чотири гігабайти він має. Е, Vivo, не пам'ятаю точно модельку. Ось такий е, Note дев'ять S і Note дев'ять Pro є такі два телефона. Ось Note дев'ять Pro і Note дев'ять S J п'ятсот тридцять, бюджетний Samsung Huawei. Ось такий ззаду під шкіру. Е, Samsung A нуль один, бюджетний смартфон, Mi Max, Xiaomi, дуже великий. Ось можна для порівняння, візьмемо Note дванадцять, м, Redmi, чи там дев'ять C. Великий. Він чотири шістдесят чотири. Цікавий, прикольний телефон для дітей. Зручно буде дивитись сам YouTube. Е, так. M тридцять один Samsung шість сто двадцять вісім по пам'яті. Зараз тут попадають, я їх поки що заберу сюди. Е, так, що у нас? Е, Redmi сім A є два чи три штучки на шістнадцять гігабайт. Nokia тридцять два, е, A нуль A нуль два тридцять два гігабайти Samsung. Ось такий Oppo є. Не пам'ятаю точно модельки. Realme, по-моєму, це одинадцять. Простенький бюджетний телефон. Huawei ось такий Y шість чи Y сім, не пам'ятаю точно модельки, пізніше будемо дивитися. Z T E A п'ять, е, Note п'ять A, це бюджетний шістнадцять гігабайт. Є ще ось такий Samsung бюджетний. Не пам'ятаю тут точно модель, але непоганий такий смартфон. От, кого цікавить більш детально, пишіть все в повідомлення, або телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Кому де зручніше, там ми відписуємо, відповідаємо. Можна також прийти, подивитися, вибрати собі варіант у місті Рівному. Е, пишіть, пишіть, ставте лайки, коментуйте.